Настав час розчарувань. Яка маленька баночка нутелли. Не те, що в мене. Краще подивіться сюди. Це вас вразить. Я сама ніколи не бачила нічого подібного. Я можу першим з'їсти свою невелику порцію. Як це смачно! Язик можна проковтнути. Все-таки нема на світі нічого кращого за шоколадну пасту. Що? Невже вона вже закінчилась? Ти що, з'їв банку? Ні, я всього лише її облизав. Я теж так вчиню зі своєю банкою. Але для початку потрібно з'їсти весь її вміст. Алексе, чому ти так пильно на мене дивишся? Хочеш спробувати? О, я мало не прокусив язика через тебе. Вибач, це був безглуздий жарт. Який ти наївний. Щоразу віриш. Може, спробуємо знову? Цього разу тобі мене не обвести.